Це нашої бригади, це всі наші шеврони.
З гордістю прапор підрозділу показує військовий Микола Фартушний. Бійці сто тринадцятої бригади тероборони нищать окупантів від початку повномасштабного російського вторгнення. Микола згадує, як три роки тому повернувся з побратимами з чергування для невеликого перепочинку.
Ми знаходились якраз зліва, якщо дивитись на це все, знаходились зліва, якраз по нам і попало це все. Тоді рядом з нами погиб мого сина, однокласник, вісімнадцять років йому було.
До цієї будівлі у Харкові три роки тому приходили добровольці, які у перші дні Великої війни стали на захист свого міста та країни, отримували зброю та однострій. Близько десятої вечора другого березня почули свист і одразу наказ командира залишити будівлю.
Мы успели добежать.
Ми встигли добігти до першого поверха, коли впала бомба, і ми вибігли у хол. Позаду нас вже плити падали. Хто не встиг, там і залишився. Коли ми на адреналіні вибігли, ми всіх виводили в цей будинок, у підвал, поранених усіх. Потім повернулись, деякі були під завалами, і ми їх витягали, не очікуючи на рятувальників. шістнадцятьох воїнів бригади вбили тоді російські військові. Кожного поіменно побратими вшанували молитвою.
Мунаєва, капітана Павла Новоселова, майора Владислава Юровського, капітана Володимира Юрченка, майора Олександра Безуглого, солдата Дениса Соколенка, старшого солдата Дмитра Архіпова, солдата Артема Дейнека.
Загиблих могло бути більше, говорить колишній комбриг Євген Задорожний.
Особовий склад, не знаю, як чуйка, мабуть, було, ми розподілили на сусідньому заводі. Ну, вивели отсюда почти весь особовий склад.
Перша ворожа ракета влучила у край будівлі, розповідає Євген Задорожний. Внаслідок влучання все вигоріло вщент. Інша вдарила по приміщенню, звідки напередодні вивели бійців, та поранених все одно було багато.
Все керівництво військової частини на той момент попало під обстріл, включає мене, всі були поранені, починаючи від переломів рук, ног та тазобедрених суставів. У мене був палець відірваний, був поранений в голову і в грудну клітину. Мене положили в шпиталь, зашили мені голову, палець. Я керував мобільним телефоном зі шпиталю.
Наступного дня під час рятувальної операції ворог підступно завдав повторного удару. Проте бойовий дух це не зломило, говорять бійці та командири бригади. Разом з іншими підрозділами тоді вдалося зупинити російський наступ на Харків.